Друзі, всім привіт, це Сергій. Ну, дивіться, такі справи. Сьогодні неділя, робочий день для акваріуміста. Працюємо, будемо чистити тут всі водорості і все це чистити. Ну, вчора я вам розповідав, що в мене така халепа була. Помер, на жаль, мій рибасік, дракоша. Аїптазій тут мені все нищив, дуже класний рибасік був, але почитав в інтернеті, що так насправді 3-4 роки вони живуть, не довше. Ну і от і хроміси, дивіться, оце, мабуть, так будуть наступні кандидати, бо так по ним не скажеш, що вони старі, але їм вже так 4 роки. І так вже теж пенсіонний такий у них вік. Тому думаю, що це буде такий наступний крок. Ну, надіюсь, що вони десь не впадуть в якісь тут дирки, там, де їх не зможу дістати. Ну так, дивіться, ну такі справи. Ну, що ще вам показати? Я розпочав так, готуємося до весни. Дивіться, оці поставив відра тут і наповнив це все солоною водою. І хочу тут культувати таких маленьких всяких там козявок, щоб було чим кормити, годувати моїх коників. От, бо все так не виходить у мене так все. Дивіться, <clears throat> оце сьогодні нові коники, так парочку врятував, от, а у головної системи. От, ну і купив, така обновка була, таку пластмасову для рибок, не знаю, як вона називається, ну, отак, щоб діточок тут виводити. Дивіться, ну так видно, ну, спробую, не знаю. Тут біологія так трішки вже так визріла, то може тут у них буде чим коштуватися, не знаю, годуватися. О, дивіться, один он, ще один так плаває, такий плавець. Треба закинути буде до основної групи. Ну, отак такі справи, дивіться. Зараз будемо міняти воду, чистити, прибирати трішки. В принципі, все гаразд. От коник, дивіться, папаша сидить пузатий. От, бачите, так трішки Погано видно, а ну що цікаво, що діточки такі сіренькі, чорнявенькі. От, ну, так муляє мені оцих. А, дивіться, один оце. Муляє все ж таки одного чи двох, щоб у мене такі діточки зросли. Ну, такі справи. Друзі, ну так. Пішов працювати. Засол, чистка, неділя, рутина. Всім па-па, всім хорошої неділі.